Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
В Україні війна, але, схоже, досі не для всіх. Триває активна мобілізація. Чи не щодня десь вилазить скандал через силові вручення повісток і замість того, щоб показувати приклад, в ТЦК знаходяться ті, хто публічно хизується лакшері життям під час війни. Кого знову впіймали за кордоном і де засмагав чоловічок, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війнами втомлений, але не зломлений. Якось так можна описати наступні фото. На них ви зараз бачите Яцюченка Олега Анатолійовича. Він працівник районного центру комплектування на Тернопільщині. І він дуже втомився мобілізувати чоловіків, а тому подався відпочивати. І не куди-небудь, а на пляж Домініканської республіки, на пару з дамою серця. Ну а щоб не один він тішився, що в морі купається і з дівчиною зажимається, він виклав ці щасливі фото в свій інстаграм, щоб за нього пораділи усі підписники, особливо ті, кого він відправив на війну. Як бачите, він навіть на фото відзначив геолокацію, щоб ми всі недовго гадали, де саме на Тернопільщині такі краєвиди. У мережі вже несеться шквал обурення, Яцюченка вимагають відправити на фронт. Тобто мого батька від самого початку війни нема ким замінити, він не може навіть на декілька днів приїхати, а у цих людинок все добре. Його і відправити на заміну на фронт, наші хлопці там втомились.
Воїни не можуть відпустки взяти, рідних побачити, а тут відпочинок за кордоном. Це як називається? Ви не о... Іли там, приближені в тилу. Як він виїхав з країни під час воєнного стану? Чому цим питанням не поцікавиться СБУ?
Він відпочиває, а хлопці гинуть. Така реакція не дивина. Кому сподобається лакшері відпочинок того, хто мобілізує чоловіків і ба більше публічно цим хизується. Але здивує вас і реакція самого ТЦК, бо там не заперечили лакшері відпустку колеги. Більше того, на сторінці центру комплектації людей запевнили, що Олег Яцюченко виїхав за кордон законно. Після цього у коментарях здійнявся гвалт, одні обурюються, як так трапилося, що працівник ТЦК поїхав на дорогий курорт під час війни, ще й публічно хизується цим. Втім, дехто став на захист чоловіка, зазначивши, що якщо він військовий захищає країну, то має право на відпочинок.
У нас ТЦК – це чоловіки, що воювали і мають поранення, і по наказу пішли в ТЦК і працюють без вихідних. Тому перед такими публікаціями перевіряйте інформацію. Конкретно за цю людину не знаю, але ви підбурюєте ненавидіти всіх, а це ганебно. Я це не виправдовувала, але якщо людина воювала, отримала поранення, то чому немає змоги відпочити? Я не конкретно про цю людину, повторююсь, я цю історію не знаю, але знаю історію інших представників ЗСУ, що нині служать в ТЦК, З тяжкими пораненнями. Якби вони хоч кудись поїхали відпочити, я б була не проти. Я тільки за, тому що вони горя в житті набачилися, війну пройшли і з того світу повернулись. І ще раз, не конкретно про дану людину. Його не знаю, але автор статті принижує представників ТЦК, узагальнює їх під когось одного. Я вважаю, що нині так писати не можна, а потрібно підкріплювати свої слова фактами, доказами та писати конкретно про одну особу, не зачіпаючи інших. А то виходить, вчора ти герой, а сьогодні тебе ненавидять.
Ну а тепер більше розкажемо вам, що відомо про цього представника ТЦК. Олег Анатолійович, за інформацією з відкритих джерел у реєстрі декларацій, зазначений як офіцер відділення рекрутингу та комплектування Тернопільського РТЦК та СП. Але це не єдина його посада. Він також зареєстрований як дізнавач сектору дізнавання відділення поліції номер 4 Тернопільського РУП ГУНП в Тернопільській області в місті Збараж. Звідти він, до речі, родом. Мова йде про одного й того ж чоловіка, адже збігаються дані у деклараціях. Такі ось випадки із зухвалими подіями, пов'язаними із цими структурами, чимраз стають скандальнішими. Враховуючи останню інформацію, варто нагадати вам і про попередні скандали, пов'язані з розкішним життям, хабарництвом та грошах на крові під час війни. Ви точно пам'ятаєте скандального військкома із Одеси Борисова. Той взагалі встиг наварити 188 мільйонів і купу елітної нерухомості в Іспанії. Він в СІЗО, шикарний будинок вже заарештовано, власне, як і все інше майно.
Ще на початку директор ДБР Олексій Сухачов практично одразу після затримання одеського воєнкома зазначав, що ця справа буде і є на особливому контролі, і те, що відомство розпочало активну співпрацю з правоохоронцями в Іспанії. І сьогодні ми з вами можемо говорити вже про перші результати. І про що це говорить? Якщо пригадати загалом історію, після затримання ви знаєте, що обвинувачується воєнком в незаконному збагаченні. Це стаття, яка потребує такої беззаперечної доказової бази. І правоохоронці одразу почали з'ясовувати, звідки ж і за які такі гроші могла купити мати екс-одеського воєнкома маєток в Іспанії на досить дорогому курорті за 4,5 мільйона євро. Або звідки у дружини понад 500 тисяч євро на офісне приміщення на тому самому курорті. Або для чого тещі дорогі Мерседес та Toyota Land Cruiser. Чому я так говорю? Тому що ДБР неодноразово зауважувало, що ряд майна, яке включає і автівки, і земельні ділянки, і квартири різного розміру на території України, в тому числі, вони наразі перебувають під арештом, так само, як і сам підозрюваний. Хоча у підозрюваного є можливість внести заставу, Розмір просто сягає розміру вартості вілли в Іспанії.
Такі ж у нього там були і підлеглі, та й не тільки. Таких скандалів вдосталі по усій Україні. Так влітку працівники Державного бюро розслідувань викрили на Полтавщині начальника одного з районних територіальних центрів комплектування, який за хабарі обіцяв допомогти уникнути призову по мобілізації. Так влітку працівники Державного бюро розслідувань викрили на Полтавщині начальника одного з районних територіальних центрів комплектування, який за хабарі обіцяв допомогти уникнути призову по мобілізації. Вартість послуги в нього становила 50 тисяч гривень. У Львівській області в начальника Яворівського районного ТЦК так це була трохи більша. В нього відмазатися можна було за 3 тисячі доларів, а після сплати такої собі пені він оформлював військовозобов'язаному документи про тимчасову непридатність до служби за станом здоров'я, які, в свою чергу, надавали право безперешкодного виїзду за межі України. У Сарнах Рівненської області викрили дільничного інспектора одного з райвідділів поліції, який вимагав $500 від місцевого мешканця за відтермінування мобілізації до лав ЗСУ. Працівника поліції затримали після отримання хабаря міченими купюрами. У Хмельницькому працівник військкомату за понад 1500 доларів обіцяв допомогти відкосити від служби одному з призовників, якому на той момент вже вручили повістку. У Києві СБУ викрила на системній корупції заступника начальника Центральної військово-лікарської комісії Міноборони. Тут, звісно, такса чи не найбільша. Він же за 5 тисяч доларів пропонував чоловікам ухилитися від військової служби в умовах воєнного стану. Під час обшуків на роботі та вдома у корупціонера правоохоронці виявили готівку на понад 5 мільйонів гривень. Водночас нікуди не діваються і скандальні випадки мобілізації просто неба або у спортзалах. Одні кричать, такі способи незаконні, інші – на фронті брак кадрів, тож на війну мають йти всі. Такої ж думки і багато військових. У державі нарешті відреагували на заяву українців і вже розробляють комплексні зміни у процес мобілізації та демобілізації. Конкретику народні депутати мають презентувати вже до кінця цього року. А що ви думаєте про такі відпочинки під час війни та хизування ними у соцмережах? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.